Фармадол. Забудь про головний біль.
Знаєте, ми хочемо долучити до нашої розмови психолога Аліну Сальникову для того, щоб саме з наукової точки зору від професіонала почути, як, чи, чи правда от з сумом можна боротися добрими справами в допомозі іншим. Аліно, доброго ранку вам, раді вас
Вітаємо вас.
Доброго ранку,
бачити.
От прокоментуйте, будь ласка, колег своїх з Торонто.
вітаю вас.
Де там правда, де перебільшення, щоб ми, знаєте, в гачок не потрапили, а сум реально лікували.
А, ви знаєте, вони на п'ятдесят відсотків праві, звісно, в житті є і позитивний, і негативний сценарій, щось десь посерединці. А, по-перше, будь-яка допомога, вона важлива нам відчути себе цінним і корисним в цьому житті. Тобто допомагати іншим – це дуже круто, але от як правильно сказали ви до цього, що іноді це переходить у сенс життя, власного життя, і це вже погано, тому що людина не має забувати в першу чергу про себе. Знаєте, є такий лайфхак, а допомога цінна тільки тоді, коли ви ділитесь, а не віддаєте останнє.
Угу.
Угу.
Тобто тоді в першому випадку добра в світі стає більше, бо ви щасливі і ви поділилися цим щастям. А якщо ви видай-, ви віддаєте останнє, то значить в другому цьому випадку щастя не прибільшується, а він залишається на такому ж самому рівні.
Алін, логіка зрозуміла дуже, і я з нею абсолютно погоджуюсь. Якщо б не запропоновані обставини. Ви ж прекрасно знаєте, що зараз купа людей реально роблять оце останнє, хай їм буде там, умовно кажучи, щастя від них зникає, оте рутина е, і так далі, але е, вони є щасливі від того, що вони наближають перемогу і якесь спільне благо.
Так.
Чи це заміщення?
А, важко сказати, в кого як, але частіше всього це заміщення, бо потрібно розуміти, чому ви це робите.
Ага.
А доброта і благодійність, допомога іншим людям, вона має бути не імпульсивною, вона має бути усвідомленою. Тобто, якщо людина підходить до цього усвідомлено а, заради того, щоб а, почувати себе краще, і вона визнає це, а, що а, ця допомога, от так правильно, що вона не є рутинною, тобто це дуже важливо, а, що а, ці вчинки, вони мають бути різними, вони мають бути а, різноманітними, і важливо, дуже, до речі, важливо отримувати від цього, знаєте, похвалу, щоб отримувати фідбек.
Угу.
А зараз, в нинішній ситуації, дуже часто багато волонтерів, моїх пацієнтів, колег, вони стикаються з тим, що не отримують достатнього фідбеку назад. І це дуже сильно впливає на те, що людині в якийсь момент не хочеться вже допомагати, вона відчуває себе спустошеною, вона відчуває себе винною, можливо, вона щось робить не так, і тому в неї немає такого фідбеку, який би хотілося.
Угу.
Але ні, це не у вас справа, це справа в людях.
Угу.
Люди в стресових ситуаціях, особливо під час війни, вони можуть не вміти, не мати можливості бути вдячними.
Угу.
Вони можуть звикнути приймати цю допомогу і не вбачати в ній якогось великого сенсу або цінності. І це ніяк не стосується вас як особистості, яка це робить.
Це як дружина і чоловік, знаєте, просто звикають до всього, знаєте, і там вже мовчки продовжують.
Да, щось таке схоже.
Ну, це коли як рутина вже, да? І в таких звичайних історіях. Там, зрозуміло, інші обставини, там стрес, тому не вдякуєш, а там рутина, і тому не дякуєш, да?
А тут просто звичка вже.
І більше того, я вам скажу, що благодійністю, допомогою іншим не можна займатися, коли а, ти сам не розібрався зі своїм життям. Тобто от дуже багато людей, вони починають іти до а, волонтерства, до благодійних організацій, просто щоб втамувати свій власний біль, щоб компенсувати своє якесь почуття провини, щоб а, зробити своє, ну, життя типу щасливішим, коли ти із кимось знаходишся і борешся з а, тими труднощами, з якими ти стикаєшся.
Вау.
Але це медвежа послуга, бо дуже швидко ви себе виснажите, дуже швидко вам самим буде потрібна ця допомога.
Угу.
І дуже швидко е, ви перестанете отримувати від цього задоволення, почнете злитися, почнете злитися не тільки на весь світ і на тих людей, яким ви допомагаєте, а й на себе. А це саме страшне. Бо знаєте, як в літаку кажуть, спочатку маску на себе, потім на дитину.
Угу. А потім на дитину. Так.
Якщо ти собі не допоможеш, в своєму житті не розберешся, ти не можеш іти і робити щасливим іншим. Знаєте, як догнати і причинити добро. Не можна силою це зробити.
Але знаєте, Ліна, мені вам розповідати, що ем, інколи оце заміщення, враховуючи ще обставини навколишні, коли треба допомагати і так далі, воно якось легше, ніж з собою розібратися. Ну, нема коли, нема часу, і це надзусилля треба робити.
Це як закрити очі на свої проблеми і все.
Слухайте, абсолютно, да, і це важко з собою говорити. Да? Я от до чого вас хочу довести і запитати. Ви дуже важливі речі кажете, і зараз нас багато людей дивляться, які е, реально мають схожі проблеми. І вони благородною справою заміщують.
Так.
І от, е, по-перше, а, питання номер один. У нас реально так багато сумних людей, яким треба заміщувати це все, та? Е, що, ну, ми ж всі знаємо, що купа людей, ми всі особисто знаємо таких людей. Е, і друге питання, що їм робити, тому що ресурс не обмежений.
Так.
Е, психологи, психотерапевти все одно, все одно розібратися з собою треба буде колись.
А, в мене погана новина, так, зі собою все одно доведеться рано чи пізно розбиратися. Тобто від себе не можна нікуди втікти. І ви е, дуже правильно сказали, що мозок шукає зазвичай більш сильний а, зовнішній стресовий чинник, аніж, наприклад, власні проблеми, які в житті виникають. Бо власних проблем тобі треба вирішувати, ти їх не можеш уникати. А от, наприклад, війна, або ядерна війна, або е, те, що відбувається зараз, там насилля, переїзди, міграція – це глобальні речі, які ти особисто зараз одразу змінити не можеш.
І це зручно.
Ти типу підтягуєш, зручно, ти типу відтягуєш, ти займаєшся цим.
І це зручно.
А в тебе є, в принципі, таке, знаєте, невичерпне джерело страждань. А якщо ти звертаєш увагу на своє життя, і ти бачиш, що там теж не все добре, і ти теж страждаєш, і від того, що в тебе щось не виходить так, як хотілося б, в стосунках щось не виходить із близькими так, як хотілося, то це викликає відповідальність.
Так.
О, а якщо ти бачиш, що в тебе щось не так, якщо не робиш, то значить тебе це влаштовує.
Угу.
Визнати людині, що мене влаштовує таке нещасне життя, важко. Тоді нам легше і краще а, читати новини більше, а, більше страждати від того, що, о Боже мій, що відбувається в світі. Тобто потрібно концентруватися на моменті. От зараз що ви можете зробити в своєму житті, що ви можете змінити в оточуючому близькому колі або в тій а, спільноті, в якій ви знаходитесь.
Угу.
От зараз на екрані е, класно виведені фактори, да, як підвищити іншими способами задоволення від життя. Не тільки благодійністю, не тільки волонтерством, як зараз більшість так, е, в першу чергу звертають на це увагу.
Угу.
Перше, треба займатися улюбленою справою. Тобто знайдіть, якщо це не робота, як, то це має бути хобі, це має бути е, якийсь інтерес. Знаєте, такий тест. Якщо ви йдете з роботи і, наприклад, подумали, от якби я виграв мільйон, і перша думка – звільнюся, не на улюбленій справі.
Це правда. Класний тест.
Тоді треба, треба, щось цим, треба щось цим змінювати. Другий момент, так, другий момент, треба радіти дрібницям, так?
Класний тест.
Що це має на, мається на увазі? Коли ви йдете з того ж самого чергування, волонтерства або роботи, і ви думаєте про те, о Боже, як я втомився, як мене важкий день пройшов, а це нічого не змінить. Да, він важкий, він важко пройшов, і ви втомилися. Спробуйте подивитись на те, А що за цей день взагалі я зробив? Які зусилля я за цей день доклав? І за кожне зусилля ви маєте, це, знаєте, як наказ такий, обов'язок, ви маєте себе за кожне зусилля хвалити.
Похвалити. Похвалити, так.
Алін, ви знаєте, ви знаєте, от ви дуже е, непопулярні, але дуже важливі речі кажете, правда.
Сказати молодець. Так, я знаю, але е, повірте, е, іноді треба сказати неприємні речі для того, щоб зрушити цей камінь з мертвої точки, а не ходити роками до психотерапевтів, не читати купа непотрібної літератури, відео. Іноді суть, вона не дуже класна, не дуже попсова, але вона правдива. І, можливо, в когось зараз щось це змінить в уявленні про себе, про світ і про те, що відбувається.
Спасибі, що не хайпуєте, робите свою справу. Спасибі вам величезне. І
Дякую вам.
Аліна
спасибі за те, що
Дякую.
Сальникова.
були з нами. Да. Аліна Сальникова з нами на прямому зв'язку, психотерапевт.
Клас. Слухай, а я впевнена, що зараз хтось
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці один плюс один.